Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами корисними порадами про те, як правильно спілкуватися з дітьми з інвалідністю. Ці прості правила допоможуть вам уникнути незручних ситуацій і зробити спілкування комфортним для всіх. Давайте розберемо основні моменти, на які варто звернути увагу. П-допомога. Допомагати потрібно правильно. Спочатку запитайте, чи потрібна допомога, і тільки потім дійте. Не варто хапати дитину за руку або коляску без дозволу. Ж-жалість. Не потрібно шкодувати дитину з інвалідністю. Він такий же, як і всі діти, просто з особливостями. Краще проявіть дружелюбність і підтримку. Л-цікавість. Якщо вам цікаво, чому дитина пересувається або виглядає інакше, не задавайте питання прямо. Краще поспілкуйтеся з батьками, якщо це доречно. П-забобони. Не думайте, що дитина з інвалідністю не може бути щасливою чи успішною. У кожного свої можливості і таланти. З-сміх. Сміятися можна, але не над особливостями дитини. Жартуйте так само, як і з іншими дітьми, просто будьте уважнішими. З-самостійність. Дайте дитині можливість робити щось самому. Не варто все робити за нього, якщо він може впоратися самостійно. О-самотність. Діти з інвалідністю часто відчувають себе самотньо. Просто будьте поруч, спілкуйтеся та включайте їх у ігри та розмови. У повага. Найголовніше – поважайте дитину. Він така ж людина, як і ви, просто з іншими особливостями. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам у спілкуванні з дітьми з інвалідністю. Головне – бути уважним, добрим і відкритим. Якщо вам цікава ця тема, подивіться також мої відео про те, як спілкуватися з людьми з інвалідністю і як їм легше взаємодіяти з оточуючими.